дев'яте квітня, Кілія, центральний базар. Зелені вже як багато. Різної. А огірочки яку ціну?
сто двадцять.
А крижалка?
сто двадцять.
сто двадцять. А капуста в яку ціну?
сто двадцять.
Теж сто двадцять. Зелень різна. Яку ціну салат? Не.
Салат тридцять.
тридцять.
Укроп, петрушка, рукола по двадцять, шпинат двадцять, лук десять.
Укропчик по двадцять.
Денег сто три гривны. Добрый день.
Добрий день.
Добрый день. Грибочек, редиска, огурчик.
На. О, лимон.
А редиска в яку ціну?
Лимон почем?
пятьдесят.
п'ятдесят гривень
А лимон?
А лимон девяносто пять.
редиска.
Два лимона.
Грибочки по сто двадцять. А фасоль?
Яичко. Фасоль девяносто, яичко пятьдесят.
А бананы?
Яйця п'ятдесят. А банани?
восемьдесят пять. О, <laughs> наши покупатели любимые.
<laughs> Да.
Привет семье!
О!
<laughs> Солнышко мое, Галочка, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе всего, всего самого доброго, счастливого, здоровья, счастья, мира и всего самого доброго.
Це у чоловіка сьогодні, у жіночки день народження.
Целую.
И мы Доброго дня.
Знала.
Доброго дня, Ірин.
Немає у вас день рождения, ні?
Если
Хто ще го-, вже готується до Пасхи, ізюм є різні, сто вісімдесят, сто шістдесят, сто сорок, курага, чорнослив по двісті п'ятдесят, а, горішечки, да, цукатики, от різні, уже фасований ізюмчик. Можна прийти з-, зразу взяти, хто буде пасочку пекти.
Поздравляю вас с днем рождения. Вы бачите, я прям под курточку вам.
Ой, спасибо, мой ребеночек.
Самое главное, желаю вам здоровья. Больше вам ничего не надо. Пожалуйста.
Спасибо, дорогая, я тебя люблю от всей души.
Давайте, будьте здоровы, это самое главное.
Вітаємо з днем народження.
Как доця моя, как доця моя. Спасибо большое, мне очень приятно.
Все. Ну, я хотела до вас піти.